Чарівна красуня і розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні в естафетному бігу чотири по чотириста метрів, чемпіонка і призерка безлічі чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних змагань, заслужений майстер спорту Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Olympic Lab», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому Дніпра. Після стислої презентації власної біографії вона годину з задоволенням спілкувалася та залюбки відповідала на різноманітні запитання майже сотні вихованців та їхніх тренерів трьох профільних навчальних закладів міської ради, третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, комплексної і сьомої ДЮСШ. Тимчасові репортери з зали цікавилися практично усім, що стосувалося спортивної кар'єри видатної спортсменки, коли вона розпочала займатися легкою атлетикою, у яких видах спорту пробувала себе до цього, чим відрізняється підготовка до Олімпійських ігор та наскільки важко там змагатися, як відновлювалася після травм і чи може спортсмен погано вчитися. Не в ролі весільних генералів, а простих інтерв'юнерів, які також задавали питання, серед інших були і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомства яких спільно виступили ініціаторами і організаторами заходу.
Спорт – це популяризація легкої атлетики, і ми доводимо, що наш Дніпро славиться класними спортсменами, які прославляють місто Дніпро та Україну на міжнародній арені.
Далі Аня запропонувала усім і кожному познайомитися і навіть потримати у руках німих свідків і водночас красномовні підтвердження своїх здобутків, завойовані медалі, яких вона була удостоєна за власні досягнення на Олімпійських іграх і міжнародних стартах, що, звісно, серед іншого справило незабутнє враження і викликало масу гарних позитивних емоцій у всіх, хто завітали на зустріч.
Я дуже вдячна за таку можливість побувати на такому гарному заході. Е, Я сама займаюся легкою атлетикою і дуже захоплююсь цією спортсменкою. Е, Мріяла завжди її побачити в житті. Е, Я бігаю схожі дис- дистанції на ті, які вона бігає, тому для мене це дуже чудова нагода.
Мені дуже приємно бути на такому заході. Дуже приємно, що в нас є у нашій країні і у нас в Дніпропетровщині є такі спортсменки. Дякую їй, Ані Рижиковій, за таку гарну зустріч. Наші спортсмени всі, які були присутні на цьому заході, вони в захваті. Їм дуже приємно це все бачити. І мені дуже приємно як тренеру бачити Задоволених наших спортсменів від такого заходу.
Традиційно на згадку про нього усі його учасники разом з організаторами і Анною Рижиковою сфотографувалися на загальну світлину, де закарбувалася дещиця миттєвості, цікавої і насиченої зустрічі з легендарною спортсменкою, яка також випромінювала радість і задоволення від того, що відбулося.
Класно, завжди дуже приємно спілкуватись з підростаючим поколінням, ділитись досвідом, мотивувати їх, відповідати на цікаві запитання. І е, відчутно, що молоде покоління починає цікавитись спортом, розуміє, як це важливо, і обирає шлях саме у спорті. Але я не пропагандую саме легку атлетику, але мені не дуже радує, коли діти цікавляться різними видами спорту.
Апофеозом заходу стала вже індивідуальна автограф-сесія, у ході якої Аня, залюбки, не втомлюючись, залишала свої підписи на власних світлинах, паралельно фотографуючись з усіма бажаючими, які все життя пам'ятатимуть зустріч і спілкування з уславленою спортсменкою.